Доброго ранку, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Доробив я йожики, виїхав на таку ділянку, соток 10, мабуть, бульби. Ну, що сказати? Особо, щоб щось було, бачите, тут ось не взяло. Тоже по рядку видно, трошки є, не допололо. Так, вроде на общому фоні, оце бачите зелений рядок, вроде щось перемелє. Але воно, я більше думаю, не витягує бур'ян, а просто загрібає. Вот. Щас, що щас? По-перше, не знайшов я лап толкових, таке рідних поставив з того культиватора, воно таке тонке, слабе, нікудишнє. Що думаю, зараз оці поставлю вперед, а ззаді попробую поставити зразу окучник. Може, буде якийсь відон. Або пройду один раз, обійду один раз так, як є, а потім поміняю, попробую ще раз пройти, може, воно буде ефект, і буду забризкувати от бур'яну. То що варіантів особо немає. Робити нікому. Чи потрібний той угол, що я робив, ще поки що не знаю. Зараз попробую я трошки його. Зараз попробую трошки наклонити. Отут от кручу болтик, бачите? Оцей. І воно должно туди так раз і піти по часовій стрілці. Добре. Щось не розумію. Чи треба було це робити, чи ні. Ну, оці лапи є такі підрізні, я не знаю, як я не агроном. Але хто з них їх поставить, бо вони можуть налазити на рядок. Ну такое. Короче, ладно, дальше покажу. Так, друзяки, ну що, попив кави і приїхав. Опять є один недостаток. Всім розказував, але це неправильно. А сам зробив неправильно. Дивіться, я вам казав, що зріз має бути до вас. Ні. Зріз має бути від вас. Дивіться, який принцип? Зараз, бачите, щоб не спливало, бачите, а воно по ходу, отак же вони крутяться. Бачите, і воно спливає бур'янець. Я проходжу, не пойму, що таке, що не так. Значить, ото, що я все ставляв, ну таке все поскидав, поставив ззаді окучник, щоб один раз пройти. І оці диски я не наклоняв на цих винтиках, да? Ну, на ці. Чого? Того, що <laughs> не було ключа на 13. Ну, я так поїздив, поїздив. Бачите, все робить, все десь ще черпає. Ось тут черпав, бо це. Все я зробив більш-менш нормально, але треба поміняти містами оцей туди, а цей сюди. Поміняти отак. Ну, якби розвернути на 180 градусів. Зараз я Поміняю, і я другим слідом пройду, покажу, як вони роблять. Що хочу сказати по поводу, як я додав оці солдатики, оці, і пластини, лучше стало, лучше. Зразу рекомендую, хто буде робити, або робіть хоча б, щоб оця пластина 3 см, щоб вона стояла один в один. Тоді її буде не 10, як у мене, а примерно 8, але один в один. Розміри, якщо потрібно, я обміряю, так як я це бачу, і дам вам розміри, щоб ви могли зробити самі. Тому що так, що як я бачу, як люди роблять обзори, ну, мені трохи недоступно було. Вот. Спасибо усім, велика подяка, хто підтримує. Діма тільки що написав, Богач. Діма, тобі спасибо велике. Та взагалі всім спасибо тим, хто позитивно відноситься до отаких трудяг, до блогерів і до тих, хто щось знімає. Чого? Того, що я вам чесно скажу по правді, заходжу іноді інформацію десь підчеркнуть про бройлерів, бо я ще займаюся бройлерами. І вірите, нема. Одна кацапня, одна русня. Одна русня, і якщо ми хочемо перемогти, і щоб у нас була вільна країна, давайте підтримувати українське. Не обов'язково там, ну, правильно Діма каже, поставити лайк — це секунда, а написати комент, що молодець, чи там плюсик поставити, щоб, розумієте, розвивався канал. Ви не думайте, що такий здоровий заробіток на цих каналах. Того, що, щоб заробити 15 тисяч гривнів, треба, щоб мільйон переглядів був. От і рахуйте. Ну я не за те. Я зараз міняю і поїду покажу, як це воно робить. Сьогодні чи завтра виложу, не знаю. Бо щось таке хмариться, може ще вспію, а може що ні. Перевернув я йожики. Їжаки підправляли мене. Я написав в заголовку їжі. Їжі чи їжі, хтось каже їжаки. Бачите, тепер воно отак як крутиться отак, то воно оцим гостреньким його шпок і викидав вроді би як. Америка. Ні втулок, ні подшипників, нема нічого. Оце тільки треба підтягувати. Трошки є люфт, нічого страшного. Так. Це з окучника, вони тут і були заводські. Ну, побачимо в роботі, покажу. Так, заїхав на огород, пройду ще разочок. Значить, переверну я ці штучки так, як положено. Зараз покажу, як воно в роботі. Отак виглядає.
Так, вроде як по телефону, так і бур'яну нема. Перва повишена. Ну, десь 1500 обертів. Так. Пускаємо. Ну що я вам скажу, зовсім другий коленкор як перевернув. Зовсім, прям вообще. Пилюки бачили. Ай-яй-яй, піднімайся. Я ще раз заїду в одну полосу. Знаєте, як на огороді паршиво. То слива, то яблуня. І трошки должен той культиватор трошки болтатися, щоб не жорстко, то що ви можете рулем назад. Трошки рулем десь дернуть. Так, перва повишена. Ну що я вам скажу? Оце є те, що треба. Дивіться, бульба стоїть, картопля. А тут бур'янцю немає. Так як десь глянуть, мені видно, що там он стоїть, бачите, за кущик. Там вже картошка кое-де. Ну, отут з краю, бо не доїжджає. Не хватає. Не хватає розстояння, щоб доїхати. Кущі мішають.
Чи треба наклоняти його, не знаю, може, попробую. Але дружина каже: "Їдь дороби, да завтра будеш бризкати". Завтра буде нове відео, нова тема. Що, всім рекомендую. Кому треба, пишіть коменти. Зроблю розмір, зніму один або одну лапу, розберу, покажу, як воно устроєно, як я робив. Може, в когось, звісно, інакше. Я ходив, один раз пішов отсюда отак, проти часової стрілки, а потім за часовою. Проходив два рази. Це вже йду третій раз. Ну, а край, бачите, трошки, звісно, тут. І ще ця мошка, звісно, все пішла. Ну все. Тоді все показав. Всім миру і добра. І до зустрічі на каналі.